У Баку закрили структуру Росспівробітництва, так званий «Російський дім», звинувативши його працівників у шпигунстві. Ну і вимагали закрити також відділення російського державного пропагандистського видання «Спутник». Зрештою, «Спутник» тоді не прикрили, він продовжив працювати. Ну а от цього понеділка, власне, в їхній офіс прийшла поліція з обшуками. Ну і, як я вже сказав, в результаті двох співробітників затримали. Азербайджанська поліція називає їх агентами ФСБ. Голову видання Ігоря Картавих та співробітника Євгена Білоусова вивели з будівлі силовики у масках. Виглядало це доволі ефектно. Я думаю, ви в інтернеті бачили, як воно насправді все виглядало. Що буде далі, це зараз велике питання. Ну, по-перше, так подібні трагедії вже траплялися. От, наприклад, BBC наводить приклад, коли у 2021 році в Новосибірській області застрелили 19-річного Векіла Абдулаєва. Тоді стверджувалося, що російський інспектор ДПС зупинив його автомобіль, ну і випадково вистрелив хлопцеві в голову при затриманні. В класичних для Росії традиціях суд російський виправдав тоді інспектора, і той повернувся до роботи. Ну, нічого особливого, дійсно, зупинив машину, вистрелив водієві в голову, можна далі працювати. Розслідування критикували представники тоді діаспори, критикували азербайджанські депутати, та до найвищого рівня, до президента Алієва, до якоїсь дипломатичної реакції тоді так і мова не дійшла. Цю справу всі забули успішно.